Шановні мешканці, хочу проінформувати про ту акцію, яку ми провели разом з міською громадою і з усіма структурними підрозділами. Так, ми перейняли таку чудову акцію у наших колег з інших громад, і було запропоновано на добровільних засадах поучаствувати в даній акції. Так, у нас, якщо ви пам'ятаєте, у нас була недавно світлина про те, що президент відзначив посмертно нашого героя Артема Голуба. Це все, що ми закупили, ми передаємо на підрозділ наших прикордонників, де саме служив Артем Голуб, якого відзначено орденом президента. Дякую всім тим людям, які долучились до акції. Я сподіваюся, що і в подальшому ми будемо проводити такі акції і допомагати ЗСУ. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Хочу подякувати всім від щирого серця та від всього нашого підрозділу за те, що допомагаєте в боротьбі з Російською Федерацією. Всім дякую, хто долучився до цієї акції.